Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми розповімо історію, яка відбувається не на передовій, а в тилу, але де кожен день – це бій, бій за життя. Це історія про лікарів, які опинилися в самому епіцентрі вогню. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пролунали перші вибухи, українські медики не вагалися ані хвилини. Вони не побігли в укриття, вони побігли в лікарні. Хірурги, анестезіологи, медсестри, водії швидких, усі, хто давав клятву Гіппократа, стали на свій власний фронт. Уявіть собі операційну, де здригаються стіни від обстрілів. Світло зникає, і лікарі продовжують складну операцію при світлі ліхтариків на телефонах. Генератори гудуть, намагаючись підтримати роботу апаратів життєзабезпечення, а за вікном справжнє пекло. Це не кадри з фільму, це реальність, в якій українські медики працювали тижнями, а подекуди й місяцями. Один із хірургів з Маріуполя згадує, як вони жили в підвалі лікарні. Спали по дві-три години на добу, їли те, що приносили місцеві жителі, і безперервно оперували. Поранені прибували десятками – військові, цивільні, діти. Не було часу на сльози чи страх, був лише обов'язок і бажання врятувати якомога більше людей. Кожна хвилина була на вагу золота. В окупованих містах ситуація була ще складнішою. Лікарі працювали під дулами автоматів, ризикуючи власним життям. Вони переховували медикаменти, ділилися останнім з пацієнтами і відмовлялися співпрацювати з окупантами, залишаючись вірними Україні та своїй професії. Вони ставали єдиною надією для людей, відрізаних від світу. А що казати про водіїв швидких та парамедиків? Вони їздили під обстрілами, евакуювали поранених з найгарячіших точок. Їхні машини ставали мішенями. Багато хто з них, на жаль, загинув, виконуючи свою роботу. Кожен виїзд був лотереєю, але вони знову і знову сідали за кермо, бо знали, що там, під вогнем, на них чекають люди, чиє життя залежить від їхньої сміливості. Окремої уваги заслуговують медичні волонтери. Люди різних професій, які залишили своє мирне життя, щоб допомагати. Вони доставляли ліки в прифронтові зони, асистували в лікарнях, надавали першу допомогу. Їхня самовідданість та небайдужість вражають. Вони стали невидимими ангелами-охоронцями для тисяч українців. Багато лікарень було зруйновано. Російські війська цілеспрямовано били по медичних закладах, пологових будинках, поліклініках. Це грубе порушення всіх міжнародних конвенцій. Але навіть на руїнах лікарень медики продовжували надавати допомогу. Вони облаштовували імпровізовані операційні в підвалах, у школах, у будь-якому місці, де можна було врятувати життя. Війна – це не тільки фізичні травми, це і величезне психологічне навантаження.
Лікарі бачать стільки болю і страждань, скільки звичайній людині важко навіть уявити. Вигорання, стрес, безсоння – це їхні постійні супутники. Але вони тримаються. Вони підтримують один одного, знаходять в собі сили посміхнутися пацієнту, підбадьорити, дати надію. Історії героїзму українських медиків можна розповідати нескінченно. Це історія про дитячого лікаря з Херсона, який під окупацією продовжував лікувати маленьких пацієнтів, ризикуючи усім. Це історія про медсестру з Харкова, яка під час бомбардувань виносила на собі пацієнтів з палаючої лікарні. Це історія про військового медика, який на полі бою під шквальним вогнем рятував своїх побратимів. Ці люди – справжні герої. Вони не носять військової форми, але їхня битва – одна з найважливіших. Вони борються за найцінніше – за життя. Їхня зброя – це скальпель, стетоскоп і величезне серце, сповнене співчуття та людяності. Вони – наш медичний фронт, наша опора і наша гордість. Після перемоги ми обов'язково відбудуємо зруйновані лікарні. Вони стануть ще кращими і сучаснішими. Але найголовніше, що ми маємо зробити, це пам'ятати про подвиг кожного лікаря, кожної медсестри, кожного парамедика. Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя, рятуючи інших. Їхня робота триває. І сьогодні, просто в цю хвилину, десь в Україні лікар схилився над операційним столом, рятуючи чергове життя. І поки вони стоять на своєму посту, ми знаємо, за майбутнє України є кому боротися. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати правду про війну в Україні. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!